Добрий день, шановні фермера. Перед вами пропашна сівалка компанії МР Агро. Вона йде навісна чотирьохрядкова. Габарити її 3 метри. Почнемо з рами. Рама тут стоїть профільна труба 120 на 80, стінка 6 мм. Це бункер на зерно об'ємом 25 літрів з металу 2 мм. Це бункер для міндобрив з прочного пластику об'ємом 40 літрів. Оснастили таким от вакуумом, який працює через ВОМ. Стоять отакі маркера телескопічні. Транспортні колеса йдуть 5х10 з КРН. Прикатка йде тут 3х10 шириною 140 мм. Сошник для висіву міндобрив стоїть анкерний. Анкерний сошник буде йти і для висіву зерна. Висівний апарат з СПЧ сівалки, як раніше то румунка була. Також можете замовляти шестирядну сівалку, восьмирядну сівалку. Восьмирядна пропашна сівалка буде оснащена додатково транспортним засобом по бажанню. За замовленням телефонуйте або пишіть у коментарях.